Доброго вечора всім садівникам і любителям лілейників, зокрема. Вітаю на каналі NadiaGreenGarden, і сьогодні таке практичне відео про лілейники теж. Бо не тільки ж любуватися квіткою, а треба дати їм все для того, щоб вони красиво зацвіли. Отож, пані Елеонора питає, що у її лілейників дуже жовтіє листя і сохне. Що робити? Так ви ж подивіться, в мене теж жовтіє. Бачите, воно жовтіє, бо вже серпень місяць, сьогодні 9 серпня. Ну, у мене воно не жовте, але вже ось і жовте, бачите? Оце воно жовте, бо він вже готується до зими. І це нічого страшного, хай собі так і буде. Ось це сорт Сілоам Олін Фрейзер. Ще є бутони, і він вже готується потихеньку до зими. Отже, все зразу і цвіте, і тихенько жовтіють листочки. Ну, тут нічого такого страшного і нема. Для такої небезпеки для самої рослини немає. Це так, ну, природою він вже буде лягати спати. Потім оце листя ось так, бачите, спершу жовтіють крайні. Ось листочки з одного краю і з другого краю. Потім буде оцей листочок жовтіть і оцей листочок жовтіть. І залишиться серединка. Я цими листочками, до речі, я їх і не чіпаю, я їм нічого не роблю. Я не знаю, хто там що робить. А я оце так, воно жовтіє, відсихає, і він собі наче сам себе вкриває. Я його не обрізаю, тому що пані Антоніна питає, чи треба обрізати листя після цвітіння і як низько. Я нічого не обрізаю. Оце вони на самопливі, вони самі собі себе вкрили, і аж восени я їх тоді підчищаю там, витягую. І оцвітину я не обрізаю. Хіба що тут з краю мене тут манкс дере по ногах, то я оце його, щоб не дер <laughs> мене, то я його обрізаю. А так я нічого не обрізаю. Оце воно всохне все. Оця, ой, вибачте, оця ця гілочка, що цвіла, вона всохне, і потім її весною отак раз, раз, торк, витягти, витягти, і вона вже сухенька. І зребти оце листячко. Це вже тоді весною я з нього зребти листячко, зребти, щоб там не було нічого, і побризкати від трипсів. Це вже весною. На осінь я їм нічого не роблю, ні бризкаю, який смисл вже їх там бризкать. Вони такої шкоди не зроблять, бо будуть морози, і на зиму я таке не роблю.
Ось дуже добре видно на цих лілейниках, що ростуть в горшках. Бо так як нагнеся, ті ще стоять, а ці вже, бачите, листочок ось усох один з цього боку і з цього боку. Це всохне і це. І ось уже появився такий чубчик. Це чубчик на наступний рік. Це наш чубчик 2026 року. Це я посадила, попробувала, як вони будуть у горшках. Це Space Coat Scrambled, і підписала. Це ось і на цьому гарно видно Smugglers Gold. Ось я сажу таку землю. Бачите, це тут трошки перліту, трішки осмокоту. Теж, дивіться, бачите, ось всохло і тут усохло. Бачите, з усіх боків з краю сохне. Оце теж, це не страшне, оце таке, таке покоричневіло. І це всохне, і він сам себе вкриє. Ось на цьому гарно видно. Ось я підписала Сіоф Кортес. Бачите, він уже, тут уже й розказувати мені нема чого, він сам за себе говорить. Крайні листочки посохли, посохли, він уже готується спати. А це ось уже він оцвів, це його ось оцвітина, він уже оцвів і вже готується до зими. Я вже його не буду так дуже поливати. Ну, звісно, заливати так уже ми його не... Щоб болото таке болото, він тоді погниє. Але до такого не доходить, того що сонце, воно швидко висихає. Оце так я роблю. Тепер хочу показати, ось як ділити сорти. От, може, ви захочете розділити собі. Ось, дивіться, це сорт, зараз я гляну, хто це. Хайгленд Лорд. Бачите, він дає гарну таку поділку, гарну. От це він з дитиною. А це сорт Траліта. Він, бачите, такий тонесенький, тонесенький, <laughs> малесенький. Він в 3 рази, мабуть, він менший від цього ж, <laughs> від Хайгленд Лорда. Він набагато, набагато, навіть не треба підносити його, як він. Набагато він менший. А тут, бачите, якось раз його можна і рукою, то що ці корінчики переплелися там. Ось так ножиком торк. Зараз я ножика, чи взяла я того ножика, щоб показати, як розділяти лілейники. Ось я знайшла свій ножик, я його так люблю. Він, бачите, він отакий гостренький. І так ось сюди, так торк. І розділили легенько.
Коли мокро і ви копаєте лілейники, ні в якому разі не треба його так тягти за чуба. Тому що він тут трісне, треба рукою брати аж отак. Аж рукою брати, так землю цю отшкребти, отшкребти, потрусить, потім помити. Тож як ви візьмете його за отак, за листячко, він так от трісь, і все. І трісне, і тоді що хочеш, те йому і роби. Ну, отаке, так що оце не залежить від того, що там я його хочу менше дати, чи хто, чи там хто. От він такий невеличкий, але ці невеличкі сорти є дуже красиві траліта. Я ложкою так помічаю, ну ложка, вона зламається. Це так тимчасова така бірочка. Ну, звісно, нічого вічного немає, але помітити його треба. І цей так само, ось, бачите, цей отак от торк. Я одною рукою боюся, що я пошкоджу. Торк його і все. Ось він теж, бачите, ось тут, ніби така, вже він отсихає, ой, отсихає, дивлюся поза камерою, отсихає, і цей отсихає. І вже вони готуються до зими. І якраз ми їх пересаджуємо в такий хороший момент. Тепер я хочу показати, як я саджу і як писати в зошиті. Я рекомендую, ну це така дружня порада. Я ж нікого не можу заставити, що це тако робіть так, а це так не робіть. Це ваша справа, але з досвіду, як я скажу, що головне не посадить, а головне записати, щоб його не загубити, той сорт. Бо тоді воно цвіте таке гарне, а ми не знаємо, що це таке, ой-ой-ой, що я не записала. Дивіться, ось, можна в зошиті. Я оце так, дивіться, роблю. Така картонка. Я записала собі, що я посадила. Потім зимою я взяла його і накреслила олівцем схему і підписала ось таким чином. Я пишу обов'язково отак англійською мовою, отак. Старатися треба правильно написати. Чому? Тому що я одного разу писала українською мовою і перекладали наші садівники. Я купила два рази один і той самий сорт. Це був Ла Півонія Джон Ван Льювен. Один написав дядечко Джон Ван Льювен, а другий написав Ян Ван Льювен. Отож я й купила.
От. О, особливо число. Обов'язково число і рік. То, що ці роки так біжать, рік треба написати. І чому я так оце роблю? Все, наприклад, прийшли мені кущики, чи прийшли мені лілейники, посилочка. Я стараюся все при купці посадити, написати рік, от кого, наприклад, тут горобина, може, у вас там росте там вишня чи груша, тут біля груші, біля баби Віри, біля діда Івана, якщо тут, наприклад, межа. І отут, якщо так, то пишу ось Balls of Red, там я пишу, чи Space Coast Scrambled, чи Smuggler's Gold, там які у вас сорти, такі ви і пишете. От. Можна і так ось, якщо там у квітнику, ось так по кружечком, траліта, оце 42nd Street, пісня про Україну, і написати там біля гортензії, там, біля рудбекії, там що там у вас росте. Але я роблю ось так, то що кущики бувають маленькі і в квітнику загубляться. І в такій школці вони підростуть, і тоді можна посадити у квітник. Можуть коти покачатися, чоловік там буде косити, розумієте, мені на базарі стільки жаліються, що чоловік покосив. Отож таку школку зробить, і тут там кущики, які ви купили, наприклад, купили вейгелу, купили, наприклад, там маленьку калинку, чи купили якийсь очиток, і так посадили, і ви його будете разом за ним доглядати і разом поливати. Потім, як воно підросте, потім сміливо садимо у квітник. Ну, оце таким чином, ось це так само, наприклад, 4 штуки біля гортензії. Якщо рядами, рядами ось отак, раз, рядочок, тут сортик. Якщо, то тут я ставлю такий значок, таку рисочку, це ніби паличка в мене стоїть. Spider Miracle, паличка, другий сорт. Peach Magnolia, паличка, другий сорт. Це коли в мене там по дві, по три штучки рядами. І обов'язково дату, бо дата дуже важлива. Повірте, <laughs> роки так швидко летять, що той рік, ой, недавно наче садила, а вже ось воно 4 роки на одному місці. Ну, це така дружня порада, може комусь пригодиться, а може комусь не пригодиться. А я розповідаю, як я роблю, бо я чимало гуль набила, а сорт втрачати не хочеться, колекцію довго збирати, а потім той сорт можна й не купити, того що підступають нові сорти, а не завжди новий сорт краще старого.
І ще раз про посадку, бо моя знайома квітникарка побачила відео і каже, ти наче правильно показала, але на яку глибину не показала. Ну, я вже, знаєте, я вже на око саджу, ось таку паличку поставить, і щоб ось тут гірку, я вже пояснила, гірку, щоб тут не було пустоти під цим корінчиком, і щоб тут було 2 сантиметри, отак десь, ось так підняти його, я одною рукою не можу, ось так, сантиметрів 2. І щоб оця коренева шийка була майже на рівній землі. І, ну, якщо хтось яка буде зима, підгорнуть його, можливо, свіжі оці посадки, новенькі посадки. От. Якщо буде глибоко ось так, то він може погнити. Ми садимо так, як нам підказує ось коренева шийка. Можна таку паличку поставити, якщо так важко, вже ось так, ось так. Ну, мені тут зробити, щоб тут не було пустоти, а тут підняти, щоб оце. Бачите, паличка в мене лежить на краю ями. Ось так на землі лежить. І тут тоді видно, де буде приблизно оці 2 сантиметри. Можна перегною кинути, можна кеміри. Ось я, така кеміра, це непогана ця кеміра. От, а це в мене рядочками, бачите, як посаджені малесенькі. Це ті, що пішли вам більшенькі, а мені ось такі маленька дітвора. Ось 5 штучок геть манісінький, то Скатербрайн. І в мене підписані бирочки стоять, і підписані паличка, бирочка і підписано. Потім я підписую і все тоді переношу у зошит. І покажу, що цвіте на сьогодні 9 серпня. Вже майже практично все відцвіло. Сухенькі одні оцвітини. Це Space Coast Twilight Jack. Доцвітає такий красунчик. Ось сірчаки. After the Fire. Спочатку я розповідала, спочатку була не махрова квітка, а потім повністю махрова, махрова, махрова. І закінчив на такому позитивному цвітінні. Це Ваніла Флаф. Ви скажете, що він дуже схожий на Ікебану Стар. Так, трішки схожий, але ж відмінність яка. Ікебана вже давним-давно відцвіла. А цей ще буде квітнути. Ваніла Флаф. Треба дивитися ще по строку цвітіння, який ранній, який пізній. Чудовий, чудовий. Дає ще насолоду подивитися на таку красу. Такий він кремовий, трішки рожевий. Ваніла Флаф.
Палс Офред. Це те, що я казала, що часто оці старі перевірені сорти нічим не поступаються новим дорогим сортам. Бачите, ні разу не було квітки однорядної, ні разу, весь час, весь час. Трикутний, червоний, старий сорт. Давній, давній. Такий, і ще він буде, і ще. І це йому тут не дуже так і водички попадає. Він такий стійкий. Красунчик Балс оф Ред. І на завершення красунчик Фінал Тач. Сорт 1993 року. Оце він так в кінці цвіте, вже все поцвітало, в кінці лілейникового сезону. Він ось так цвіте. Це в мене тут такий молочай декоративний біля нього і декоративна цибулька. Я його посадила, щоб дивитися з вікна на нього. <laughs> Ось який. Я тут посадила його у 2020 році. Це був ковід. І в мене був час, я весною розсадила лілейнички і посадила його тут дві штуки. І тепер у мене вже його тут 5 чи 6, а може й більше. Він уже поїде до нової господинки, цей красунчик. Вона побачила відео і попросила, бо його в каталозі немає. Ось який він. Він невисокий і він не дає такої крупної поділки. Але ж дуже і дуже красивий. Отже, це Фінал Тач. Добрий вечір. Такий рожевий. Бачите, в нього пелюсточка через одну. Рожева, тоді світліша. Знов рожева, знов світліша. Горличко таке салатове, глибоке і переходить у таке лимонне горличко. Такий красунчик. Отож, вже лілейники з нами прощаються. До речі, хотіла ще зробити таке відео, хто захоче, то пропонуйте, як продати лілейник. Тому що хочеться ж продати і купити щось нове. От. А квітка цвіте один день, то дуже важко з нею справитися. Це я кажу, так, хлопці, йдемо на базар. Вони мовчать. Тоді раз в понеділок всі позацвітали, відповіли мені. Субота, неділя не цвітуть, наче граються зі мною. Раз у понеділок і зацвіли. Отож таке відео було б не лишнє. Фінал Тач. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.